У Дніпрі в театрі Д Г У відбувся показ вистави, яка розповідає про життя і творчість відомого місцевого скульптора Вадима Сідура. Повний зал глядачів уважно спостерігає за сценою, на яку виходить Сідур у виконанні Євгена Гендіна. Через мить в уявній оселі скульптора з'являється Чопіков Р Т, збірний образ зла, який протистояв Сідуру, у втіленні Володимира Петренко. Він режисер театру, але для цієї вистави перевтілився в актора.
Хто дав вам право приносити страждання близьким? Хто дав вам право бути іншими? Ваш, прости Господи, талант!
Так, я повинен відчувати повноту цього світу, його досконалість і недосконалість, і себе в ньому.
А вон як це називається?
На сцені також були репліки скульптур Сідура. Одна з них – пам'ятник загиблим від бомб, встановлена минулого року у Дніпрі.
Буде. І пам'ятник буде, і бомби все одно падати будуть.
Вистава тривала менше години, і увесь час на сцені герої відтворювали діалог між добром і злом. Цьому дійству передували місяці виснажливих репетицій по кілька годин, чотири рази на тиждень. Нам вдалося побувати на одній з таких. Останній день підготовки. Актори ознайомлені з біографією та усіма доробками майстра. Виконавець головної ролі Євген Гендін вже мав досвід роботи на сцені, проте саме ця вистава стала особистим випробуванням для нього.
Це така камерна, напружена, з нервом екзистенційна штука на двох. І тому, ну, я з радістю і хвилюванням, ну, приєднався до втілення цієї ідеї. Просвітницька роль дуже велика ще цієї вистави. Ну і це, це про наше місто. Це вийшло із нашого міста, і це про наше місто. Це факт мистецтва, це пов'язано з постаттю нашого земляка, який став всесвітньо відомим і не одразу, а після, після того, як його земне життя, ну, закінчило. Це повернення е, великих імен, апропрійованих і привласнених Росією.
Між собою актори жартують, що репетиції відчувались як боксерські двобої, адже учасники сперечались між собою та обмірковували, як показати той чи інший епізод. Всі старання для того, аби глядач відчув себе не в театрі, а поряд із справжнім Сідуром.
Репетиції трошки складнішими були для мене, ніж завжди, тому що я тут виступаю як актор теж. І оце необхідність роздвоюватися, сідати в глядацький зал, сприймати, що тут відбувається, а потім йти сюди і тут працювати. Тому я думаю, що, наприклад, Євгеній Гендін міг, міг і буде грати краще з часом, тому що він на якийсь час залишився без мене як без як сказати, наглядача <laughs> конвоя. Ну, те, що режисер робить, він править. Це було не дуже легко, так я скажу.
Покази вже відбувались у Києві та Одесі. В обох містах п'єсу прийняли дуже жваво. Для багатьох постать Сідура стала відкриттям. Але найбільшу реакції чекали саме у Дніпрі. Від глядачів, які з непідробною цікавістю дивитимуться за епізодом життя свого талановитого земляка.
Я вважаю, що все відбулося. Був задум, нас підтримав Український культурний фонд, за що ми дуже йому вдячні, і ми цю виставу створили. В дніпрян з'явиться ще один привід пишатися, що в них, що в цьому місті народився такий видатний геніальний скульптор. І я вважаю, що хтось якісь книжки почитає, якесь відео подивиться.
Виставу показуватимуть ще сімнадцятого та вісімнадцятого вересня, а наступний сезон запланований на кінець жовтня. У майбутньому в театрі планують розповісти про письменника розстрільного відродження з Дніпропетровщини Валер'яна Підмогильного. Текст п'єси вже готовий, автори шукають акторський склад. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, Андрій Чабаненко, DniproTV.